Сьогодні мене ув'язнили у великому червоному бар'єрі, та щоб з нього вибратися, мені потрібно виконати тридцять різних завдань. Що ж, не будемо тягнути і погнали! Так, ну тут всякі книжки на початок гри, як все робити, і скринька з початковими ресурсами. Забираємо всі. І тут та сама книжка. Так, зрозумів. Привіт! Вітання, сміливі мандрівники! Не поспішайте, щоб прояснити вам унікальне випробування, яке тут чекає на вас. Ви опинились замкненими в межах кількох шматків землі та оточеними кордонами. Ці кордони можна розкрити, лише виконуючи завдання. Добре, дякую. Так, ну, дякую за інформацію. І нас чекає перше завдання. Дивимося, яке. Думаю, я не буду перекладати і читати все, що тут написано, бо буде дуже нудне відео. Так, нам потрібно тридцять два сіна і одна мотика. Угу, кріпер, дякую. Скелет, ще один кріпер. В бочках нічого не знаходиться. Тут мі-, міні-будиночок. Так, зробимо початкові інструменти. Я не можу пройти крізь бар'єр. Добуваємо дерево. Скрафтимо мотику дерев'яну для завдання. Тепер позбираємо пшеницю. Перше завдання виконано. В нагороду нам відкрили чанк один, одну місцевість і дали щось в інвентар. А саме три яблука і мотику, ще одну, тільки вже кам'яну. Ладно, добули сіна, скрафтили хліба. Подивилися на наступне завдання. І нам потрібно шістнадцять дубу, сокира і кайло. Скрафтили, виконали завдання. Так, три стейка і кам'яна кірка нам далася. Третє завдання. Тут вже буде потяжче. Але поки що зробимо собі міні-склад. Під червоною шерстю, на жаль, нічого немає. Так, розмістимо міні-склад, поскладаємо ресурси. Посадимо дерева, бо ми за екологію, і починаємо копати шахту. Здаємо третє завдання. Нам вже дали кращу винагороду і відкрили трохи більше місця. Ого, нам тепер доступна така шахта з залізом і вугіллям. І дали нам кірку зачарену.
Аж тут приєднався Нумбіт. Хто знає, той знає, хто він такий і що він себе являє, а я далі пішов подивитися, що я розблокував. Я розблокував аванпост, мене підірвав кріпер, я не помер і знайшов ковадло. Четверте завдання, нам потрібно залізо і вугілля. Окей, погнали. Добули, це було швидко. І мене телепортувало до Нумбіта. Ну ладно, він десь зарився, але ще недалеко. Пішли дивитися, що там нам дали новенького. Нам дали шкіряний нагрудник, і я знайшов зомбі. П'яте завдання. Хоче, щоб ми добули залізних інструментів. Так, пічка перша. І переплавляємо залізо. Завдання виконане. Дали штани. Добуваємо алмазів трошки. Далі я розблокував трохи пустелі. Спускаємося. Тут якийсь данж оформувався. Так, о, золоті блоки. Це типа скарб, так. Ой. Привіт. Зомбаки. І вони тут спавнилися нескінченно. Так що я акуратно добув золота і пішов подивитися. Угу, мені треба їх вісім вбити. Я вже на той час вбив десятку. Тому виконав зразу ж завдання. Телепортувався до Нумбіта, який бився з ними досі. Далі я розблокував пустельний храм, в якому лежало два гончарних черепка і базові ресурси, які знаходяться в храмі. Але, на жаль, Нумбіт їх, можна рахувати, забрав. Найцінніші те, що тут були. Вибираючись, він попросив у мене пластину. Думаєте, знаєте, що там далі сталося в нього? Мені треба було вазу одну скрафтити, він мене чуть не забив до смерті. Тому я побудував стовп і, легко кажучи, обмежив йому гру. Підтвердити. Більше він зі мною не грав, по зрозумілим причинам. Я поспав і трохи позамітав. Посортував ресурси і знайшов трошки глини на дні океану морського. Скрафтив вазу, здав, получив нагороду за сьоме завдання. Тут виявляється пірс, на якому можна рибалити, і кузня. Восьме завдання хотіло, щоб я добув вудку і човен. Тому я вбив павуків, заспавнив верблюдів, забрав ліжко поближче, скрафтив вудочку і лодку ще за старим крафтом. Розблокував далі океан, на території якого був корабель. Доплили ми до корабля, я обдивився його швидко і чекнув, що тут є така будівля. Я подумав, що всередині буде золото, але його там не виявилось. Я побачив мапу і подивився, що мені треба шістнадцять риби. Я забувся, як вона називається, так що Риби. Я покращив свою вудку книгою, яку мені дали в винагороду. Подумав, що можна буде схитрувати, взявши різні види риби, але не вдалося. Ех, а я так хотів. Потратив ще трохи часу, зрозумів, що можна легше її добувати, але виявилось не легше. Повернув ресурси, виловив нову вудку. Захотів з'єднати їх, але не вистачало рівнів, бо я щойно помер. Дофармив рівні і покращив так і вудку. Доловив шістнадцять риби, здав квест, получив новий чанк, в якому знаходився підводний храм і ще один корабель. Я вирішив занирнути в храм, але зрозумів, що монстри там занадто сильно б'ють, і я не виживу, тому втік. По дорозі мене нахабно застрелили. Спробував добути дерева, але зрозумів, що в мене ефект. Почекавши, коли ефект закінчиться, я нарубав дерева і накопав різної руди. Знайшов вже розблокований спавнер, який я знаходив раніше. Переплавив трохи заліза, яке я накопав. Зробив щит. Пішов лутати спавнер, освітлювати. Виявилося, що це спавнер скелетів, подобував ще трошки руди всякої. Спробував забрати своє ліжко, але не вдалося, так що поспав і втік назад в шахту, скрафтивши алмазні інструменти і навіть чоботи. Докрафтив до залізного сету майже повністю, сортував інвентар і подоїв корову. Пірнув знову в храм. Десь я загубив кадр, там де показано було, що треба знайти шаблон, але я загуглив і треба вбити стража, щоб знайти той шаблон для завдання. Як ви бачите, страж мене перемагав і я загубив меч, тому вернувся ще раз по нього. Зразу флешбеки мене зловили. Ех. Далі вернувся ще раз, щоб взяти той меч. Ура, я вбив стража! А де мій меч? Мене вбив інший. Далі я ще деякий час без зупину хотів вернути собі реси. І одного разу я знайшов шаблон. Вернувши ось такі реси, я змирився, що я більшого не знайду. І розблокував, я сказав розблокував десятий квест. Мені за це дали зачарований тризуб і серце моря. Ну, нормальна нагорода, але не коштує тих смертей, які я прожив. Розблокували грибний острів, я подивився, що в ньому. Залутав ресурси, які я лишив раніше, скрафтив їжі і зробив нове ліжко.
Випробував тризуб, який мені дали за виконання завдання. Прикольно. І на наступне завдання нам треба грибочків. Добув трохи дерева для мисок і самі миски з супом. Здаємо завдання. Нам розблокувалася шахта, і нам треба добути стіл зачарування. Тростина, папір, книга. Тепер треба трохи алмазів. І стіл зачарування зроблений і зданий. Тепер нам трохи треба грибного міцелію, але перше зачаруємося трохи і зробимо кайло на шовковий дотик. Думаю, цього нам хватить. І алмазні інструменти, і броню так само. Трошки опиту не завадить. Зачаруємо алмазний сет. Тепер я алмазний повністю. Добуваємо міцелію для завдання. Тепер нам дали торт і зачарований тризуб ще один. І льодяна локація розблокувалася у нас. Як завжди, огляд території, і не дарма я зачарував саме кайло. Ага, будинок розблокувався тепер у нас. Треба вісім скелетів, чекаємо ночі. О, болото, тепер нам треба вісім відьом вбити. Вбили і розблокували ще маленьку частинку болота. Нам дали гостроту третю, тому я зробив собі меч на гостроту четверту. Я почекав ночі, тому що нам треба було вбити ще слаймів. І ось вони з'явилися. Виконав сімнадцяте завдання. Тепер нам потрібно вісім жабосвіту. Я пішов добувати обсидіан в ад і провалився в Арденське місто. Знайшов лаву і добув трохи обсидіану, бо я не знав, як виконати це завдання. Скрині в Арден місті були пустими. Далі я при- взяв поводки та зробив портал в ад. Заспавнився якраз в підходящому біомі, притащив магмакубів на базу, і їх поїли жаби. Я позбирав це все і виконав завдання. Мені відкрилися джунглі. Наступне моє завдання – розвести панд на гроші. Подавав я, значить, пандам бамбуку, і все було добре в них. Позбирав трохи гарбузів, щоб мати їжу хоч якусь, і попробував виконати завдання, але не вийшло, бо треба зібрати іменно такі предмети. Пізніше я зібрав ці ресурси і отримав свою винагороду. Територією новорозблокованого чанку був данж джунглів, тому я його успішно залутав, зразу виконавши наступне завдання. Далі я почав добувати печення по зрозумілій причині.
Скрафтив на трохи більше, ніж потрібно було, розблокував новий чанк. В далеких землях треба добути вісім скелетів і вісім зомбі. І я заспавнив попугаю. Зробив меч на силу вогню та нарешті знайшов спавнер зомбі. Далі продовжувалися далекі землі, і я розблокував шахту, в якій треба було добути емеральдів і алмазів. Розблокував лавові озера, на яких треба добути, звісно, обсидіан. Я приручив пьоселів та розблокував першу частинку аду. Далі мені треба добути піску і наросту. Розблокував далі кусочок крепості. Далі треба добути вісім стержнів блейза і одну голову візер скелета. Вернув дари природи їй назад. Бився з блейзами, але один з моїх вовків не витримав. Я помстився, і другий вовк теж не витримав, але вже від кріпера. Далі вже завдання поважче, треба добути зілля сили. Відложив це трохи на потім, тому що мені дали незериту, я хотів зробити собі броню. Три слитки незериту сюди і складаємо всі ресурси сюди, бо в мене нема шаблону. Так, тут виходить у мене лабораторія, щоб зробити зілля сили. Я подивився, як зробити зілля сили, і це легше, ніж я думав. Тепер можна здати завдання. Я получив клаптик енду. Мені треба вісім ендерперлів. Окей. Потім. Тут розблокувалась бонус-локація, яку ми пройдемо в самому кінці, бо тут завдання вже потяжче. Далі я розмножив незерський шаблон і добудував портал, який стояв на новорозблокованому місці. Опинився я там само, де був раніше. Добув трохи руди, щоб мені вистачило на всю броню. Залишив запаску, і тепер я повністю незеритовий, пішов вбивати ендерменів. Виявив, що через бар'єр можна стріляти, але ніякі живі моби не можуть пройти через нього. Останній ендермен, і я виконав нове завдання, розблокувавши End City, в якому, виявилося, немає ніякого луту. Далі мені треба було добути вісім очей Енду для порталу. Зробивши це, я розблокував фінальну локацію, портал в Енд. Але останнє завдання казало, що мені треба добути яйце Ендер Дракона. Тому я почав готуватися до вбивства Ендер Дракона. Добув парочку золотих яблук, поставив ліжко і вирушив в Енд.
Почав будуватися до головного острова та знищував кристали один за одним різними способами. І нарешті я вбив дракона. Позбирав трохи опиту і, добувши яйце, стрибнув в портал. І виконав фінальний квест. Стався якийсь баг і мені не видало цих всіх предметів, які писало в чаті, але я зате пройшов карту. Але це ще не кінець, бо в нас ще є бонусне завдання. Зразу ж після дракона я пішов в Варденське місто, яке я ще знаходив майже на самому початку, в яке я провалився, але зараз я вже був більш підготований, щоб вбити Вардена. Все закінчилось набагато швидше, ніж я думав, ну і це на краще. Що ж, пішли виконувати останнє бонусне завдання вже. І тепер нам нарешті відкрився вихід на волю. Що ж, ми вибралися в звичайний світ. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Всім удачі і пока!